Фу, блін, мам, це був самий смачний фісташковий у світі торт, блін.
Мала, мені треба з тобою серйозно поговорити.
Я нічого не робила.
Та я знаю, що ти нічого не робила. Просто послухай мене.
Ну, давай.
Я за твою англійську мову.
А що моя англійська, мама?
Мала, ну ти ще <laughs> дуже мала, щоб розуміти, наскільки англійська мова важлива для тебе і наскільки вона тобі пригодиться в будущем.
Мам, та не пригодиться, я не собираюсь, блін, в Америці жити. Я буду жити в Україні тут.
Мала, ну це, конечно, хорошо, но англійська мова, вона тобі надо буде везде. От просто подивись вокруг магазину, подивись, Бершка, Страдивариус, що там, Pull&Bear, подивись, все на англійській мові написано. Ти хоч на це обращала колись внимание?
А, мам, really, блін, на англійському все.
Ну от, а представ, що буде через 20 год. Ти прийдеш, сядеш в цю кафешку, тобі менюшку принесуть на англійській мові, а ти не бе, не ме, не кукареку. Сядеш, будеш дивитися туди, кліпать глазами, нічого не будеш понімати.
Ма, так я буду переводчиком користуватися отак от. Навів, блін, Google Translate, і все, блін, все тобі на твоїй мові, хоч на китайській, блін.
Мала, я тобі кажу, цього мало.
Ну, на що ти намікаєш?
Я тобі не намікаю, я тобі прямим текстом кажу, що треба вчити англійську мову.
Мама, блин, хорошо, хорошо. Откуда я тоді це знаю? Сникерс на английской, Марс, Баунти, Lion, даже знаю, я даже знаю, що це лев, блін. Що ще, Milky Way, диви, сходу, блін, два слова. І все, блін, на англійській.
Короче, я з Натальей Володимирівною договорилась, ти їй перездаси слова, і вона тобі хоча б на один бал, но підніме оцінку за півріччя. Що ти дивишся на мене? Не треба на мене так дивитися, як не знаю на кого. Нічого тут страшного немає. Всі твої однокласники поздавали, Даша он вообще на 12 балів здала. І в неї 12 балів за півріччя і за год буде. А тобі хоча б хай на 8 натягне.
Мама, а нічого, що це моє життя? Я вообще-то вирішую, блін, хочу я вчить чи не хочу, і як мені жити.
Мала, ти ще не вирішуєш нічого. Вирішую за тебе я до 18 год. Після 18 роби, що хочеш. Тільки ти мені потім ще спасибо скажеш.
І вообще, мама, ти знаєш хоч одну людину, яка сказала дякую за издевательство, блін?
О, всім дітям не издевательство, а тобі издевательство, да?
Да!
Так, все, разговор законченный.
Я не буду нічого перездавати, я вже, блін, здала, у мене канікули, все.
Я повторять по 10 раз тобі не буду.
Я тоже повторять англійську по 10 раз не буду.
Ніякого сладкого, если не перездаш англійську.
Ма, це, так ні, так не можна, це запрещені прийомчики.
Все, отлично. Ти ще щось будеш чи йдем?
Угу. Сначала, блин, аппетит испортила, а потом ты щось ще будеш? Не буду.
Вот и замечательно, идем. Алло.
А, коняк, ти мені коняка чи не коняка?
Диви на неї, блін. О, привіт! Поставте, будь ласка, під відео вподобайку, а в коментарях напишіть, як у вас справи з англійською мовою, як ви її вчите. І напишіть кожен по одному англійському слову, як воно пишеться, і переклад на українську мову. Може, я хоч так нарешті хоч щось вспію вивчить до цієї дурної перездачі. Слышь, коняка, бери трубку.
Не коняка.
Та ну, Алін, допоможи, блін.
Що ти хочеш?
Мені треба вивчити слова на перездачу по англійській, ті, що ми тут учили перед контрольною.
Так а я що, у мене 8 балів вообще, блін, за півріччя, що я тобі можу допомогти?
Аліна, не всього лиш 8 балів, а аж цілих 8 балів.
Ну і що від мене надо?
Прийти.
Ох, ладно, щас.
Є. Вот так вот бы сразу, блин.
Ма, можна до малой?
Короче, коняка, завтра у мене перездача по англійській мові. Мені треба вивчити ті всі 50 слов, потому що якісь із них Натаха, блін, точно в мене спитає. Як ти думаєш, що це означає?
Ну, що треба вивчити ще 50 слов? Що це ще може означати?
Неправильно, сідай два.
А що тоді?
Потому що, Аліночка, це означає, що я вдіваю наушники, а ти мені в наушники і кажеш правильну відповідь. Натаха мене запитує слово, а ти мені кажеш, як воно на англійській. Я кажу їй, получаю 12 балів, і все, ми на чилі, на розслабоні.
Подожди, а я що, всі слова знаю чи що?
Аліна, не тупаш, блін, через переводчик будеш мені в телефоні переводити і казати.
Подожди, а чого я? Попроси он Лену, вона вообще класно англійську шаре.
Ти що? Яка Лена? Аліна, блін, подумай башкой. Вона за таку справу вона мене заставить їй конспекти до кінця життя писати. Ти що?
А значить, я в тебе така безкоштовна, да?
Ні, не безкоштовна, Аліночка, ти безцінна. Ти як брильянт. <laughs> Найкращий. Так, ну все, я сейчас тобі позвоню з наушників з другої комнаты, бери трубку і отвечай мені.
Давай. Алло.
Коняк, ти мене хорошо чуєш?
Да, хорошо.
О, отлично. Так, мала, як буде на англійській мові cat? Алін!
Що?
Ну відповідай, блін, не тупаш. Якщо ти ще так будеш тупашить, блін, я тебе вообще приб'ю.
Що відповідать?
Ну я ж кажу, як буде на англійській мові cat?
А, тю, господи, cat.
Слава богу, блін, ти щас вихватиш. Коняка, блін, якщо ти мене подставиш, я тебе, блін, кокну, ти мене поняла?
Та все буде нормально, не, этот, не очкуй.
Дивись мені, бо, блін, приб'ю. Так, все, коняк, ти все поняла?
Та да, мала.
Все, я тобі давай дзвоню, бери трубку.
Алло.
Та що, Аліна, локаєш, блін, я тут іще.
А.
Все, давай, я пішла.
Все, удачи.
Моя удача, Аліна, це ти.
Добрий день, Наталя Володимирівна.
Мала, ти якраз вчасно, заходь.
Вау, яка у вас гарна ялинка тут.
Мала, це ж ви перед канікулами всі разом наряджали ялинку. Ти що, забула? Ти що, дура, що ти мелиш?
Заткнись.
Що ти сказала?
А, ой, в смысле, заткнись, блин, мала, мала, заткнись, що ти мелиш? <laughs> Ти що, не помниш, ти ж оту іграшку вішала сама. <laughs> Забула просто.
Так, ладно. Давай, сідай, зараз будеш розповідати мені всі слова, які ти вивчила. Ти ж вивчила, все повторила?
Вивчила, не повторила.
Блін, я нічого не чую. Добре, тобі треба час на повторення?
Та ні, так давайте, быстріше начнем, быстріше закінчимо.
Добре, зараз я візьму тільки свій блокнот.
Ага. Коняк, ти мене чуєш?
Я дуже тихо тебе чую. Кажи громче.
А так.
Що, а так?
А, Наталя Володимирівна, <coughs> кашляю, а так.
О, да, так краще. Ти лучше за Натахой слова всі повторяй, які вона тебе буде питати, щоб я точно почула правильно.
Угу. Тобі легко сказать, блин.
Ой. Що? Я нічого не чую.
Хорошо. Хорошая погода, классно, кажу. Загорать, Наталья Владимировна, можно, блин, да? Классная погода.
Ну, да, мала, це точно. Так, все, не перебивай мене. Давай, я тобі задаю слова на українській мові, ти мені переводиш на англійську.
Угу, добре.
А, добре, добре, добре буде good. Good. От і прекрасно. Так, давай, перше слово автомобіль.
Car.
Мала, добре буде good. Так, вірно. Car. Далі. Стілець. Ти мене чуєш? Good.
Та ні.
Ну.
Та не good, блін, у мене стілець.
Мала, буде good.
Та мені Наталья Володимирівна, заїла, блін, в голову это good, good, блін. Хочеться на стілець good
А, блін, сейчас, потяни время, я подивлюсь через перекладач.
Як у вас справи, Наталя Володимирівна?
Добре, дякую. Так, що насчет слова стілець?
А який стілець, Наталя Володимирівна, дерев'яний чи пластмасовий?
Мала, неважливо.
Ага, ви знаєте, насколько дерев'яний, блін, дороже?
Так, або ти мені здаєш слова, або ми перездачу все закінчили. Та блін, що ти тормозиш?
Та щас, блін, як же буде стул? Я вчора вчила. Стул, блін, обычный стілець.
О, chair. Точно, chair, блін, ми ж учили. Алло, мала, чуєш? Алло.
Стул, блін, стул, стул, стілець, на якому сидять. Як же ж він буде на англійській мові? Уже крутиться на язику, Наталя Володимирівна.
Мала, стул буде chair. Алло.
Блін, связь пропала.
Алло! Алло, алло, алло. Знаете, Потап вот это співав. Слышишь? Алло, алло, я заделался королем, блин.
Ну це капець. Нема зв'язку, клас.
Кстати, группа называется «Мозги». Английскими буквами, между прочим, Наталья Владимировна написано. Я можу прочитать, что там написано. Мозги, блин. Мгм.
Так, мала, або ти. Ой, зараз, вибач. Хто це ще? Алло, да.
Алло.
Алло, <clears throat> алло, добрий день, це ваша сусідка. До вас хтось в дом заліз. Як в будинок? А, да, хтось крутився коло дверей, колупались, колупались і доколупались, відкрили. Зайшли в будинок, мабуть, будуть этот, холодильник красти. А зараз буду, зараз. Дякую, да, щас, щас біжу. Ага. Фух. Мала, у мене срочно, срочно виникла проблема, мені треба бігти. Будь ласка, можеш завтра прийти на цей же час, на 10 годину? Ми швиденько завтра все перездамо і все, добре?
А, да, Наталья, конечно. Я завтра в 10 приду, обязательно біжіть, ви шо?
Все, дякую велике, все, я побігла. До побачення, мала.
До побачення. Фу, блин.
Ти тут, дура?
Да, блин, де ти пропала, блин, коняк, у мене чуть, блин, серце не вилетіло через тебе.
Та связь, блин, пропала. Я з телефоном по всьому этажу бігала, блин, вообще не було. Пропав просто на одной палочке.
Капец, блин, дуже вовремя. Значит, блин, когда не надо, так зв'язок есть постоянно. А тут, блин, единственный раз на 5 минут, блин, і він зник. Хорошо, що Натахі, блин, позвонили, мене це хоть, блин, спасло.
Так це я позвонила, мала.
Що, серйозно?
Ну да, я наконец-то зловила одну паличку, блін, цього зв'язку. Дзвоню тобі, ти трубку не береш. Ну, мені прийшлось тебе спасати, я позвонила Натахі.
Я тебе не ожидала такого, що ти без мене сама до такого допетраєш.
А ти же думала, що тільки ти така розумна.
Моя школа, блин, коняк. Ладно, що, погнали тоді додому.
Так подожди, і що вона тобі сказала?
Та нічого, завтра, блин, прийти теж на 10 і здавати ці тупорилі слова.
А, понятно. Только я тобі диктовать уже, если що, завтра нічого не буду. А то, блін, опять буде якась проблема, і я потім буду виновата, будеш потім на мене орати.
Та походу, Аліна, прийдеться вчить, блин.
Що-що? Ти вивчиш слова?
А що робить? Натаха мене як прижме, блин, а зверху мама ще, блин, настучить мені, блин, по башки. Будуть в мене потім канікули.
О, наконец-то, слава богу, ти до цього додумалась, блін. Сейчас прийдеш додому, спокійно вивчиш ці дурацькі слова, завтра здаш. І в таке время ми вже тут будемо стоять, а ти вже будеш со спокійною душою, бо ти вже все перездала і все нормально, без ніяких проблем.
Та да, блин, надо было вчора нормально сразу выучить, блин, и все. Сейчас бы уже лафа була б лежала, отдыхала, блин, а так придется ще сегодня, блин, вчить. Ладно, погнали.
Погнали.
Ма, я дома.
О, мала, ну що, здала?
Та ні, тільки почала, блін, їй правильно відповідати, а вона, блін, там їй щось позвонили, короче, щось случилось, і вона попросила, блін, завтра прийти на 10 здати їй.
А, от блін, га, жалко. Ну, яка разниця, завтра здаш, да? Ти ж їх до завтра не забудеш, ти ж їх вивчила хорошо.
Ну, да.
Ти їсти будеш? Я вам приготувала тільки свіженьке, борщик сварила.
Ні, я не хочу, я в комнату піду.
Ну добре, біжи.
Угу. Да, блін, вивчу я сейчас ці слова аж бігом. Давай, як там, блін, перше слово, давай. Виделка. Fork. Як, блін, можна запомнити, що виделка fork, блін? Ненавижу, блін. І Дашу ненавижу, тупорила Даша, блін. Привет, як тебе звати? Даша. Ти Даша, да? Да, получай. Наталья Володимирівна, можна?
О, так, мала, заходь, заходь, давай, швиденько перевіримо зараз слова, поки знову щось не трапилось.
Угу, добре.
Так, тобі треба час на підготовку?
Угу.
Добре, тоді розпочнемо. Давай, як буде англійською стілець?
Chair.
Вірно, крісло.
Armchair.
Є. Далі ліжко.
Bed.
Зонт.
Umbrella.
Підлога.
Floor.
Стеля.
Ceiling.
Угу. Кухня.
Kitchen.
Виделка.
Fork.
Добре. Ложка.
Spoon.
Тарілка.
Тарілка. Plate.
Ого, мала, <laughs> неочікувано від тебе.
Да, Наталья Володимирівна, я вирішила трошечки оціночки свої повиправляти, особливо по англійській мові, підтягнуть трошки.
Ну, знаєш, це дуже похвально, я дуже приємно вражена. Я тобі навіть ще один бал заохочувальний добавлю, для того, щоб ти ще краще вчила англійську мову. Ти ж бачиш, як тебе гарно виходить. Тебе вийде зараз тобі скажу, за півріччя навіть тепер з цією перездачею не 8, а 9 балів.
Що, really?
Really, really.
Thank you, Наталя Володимирівна.
Ти молодець. Все, вільна.
Дякую. Клас. Х'юстон, прийом. Все чітко, ти чула?
Та я чула, слава богу. Все, давай дуй додому, потому що мені надо три конспекта писати.
Лена, ты казала вообще, что только два.
Мала, не 2, а 52. Давай быстріше, мені на завтра надо уже.
Сейчас буду, блин, задрала.
Я вообще-то ще телефон не поклала і все чую прекрасно.
Я знаю, Лена.
Все, давай, я тебе жду.
Блин, как всегда.